Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі VIATEC, і сьогодні у нас на огляді новий бренд Safety Eye. Ми починаємо. Safety Eye – це новий український бренд в системах безпеки. У його кейсі є такі рішення, як для системи відеонагляду, системи контролю та управління доступом та відеодомофонії. Усе обладнання Safety Eye серед сегменту відеонагляду, воно є сумісним з обладнанням відеонагляду Hikvision. Тобто ви камери Safety Eye можете додавати на реєстратори Hikvision і навпаки камери Hikvision додавати на реєстратори Safety Eye. І цей процес можна виконувати не тільки використовуючи протокол ONVIF, а й протокол Hikvision. У відеонагляді Safety Eye пропонує наступні технології, які вони використовують у своїх камерах. Перша – це Cat Eye – технологія, яка дозволяє працювати камері у складних умовах по освітленню. Камери мають світлочутливість 3000 люкса, і вони за допомогою цього здатні показувати кольорове зображення у більш темний час доби, ніж звичайні інфрачервоні камери. Наступна технологія – це технологія Oval Eye. Камери з цією технологією вже мають світлочутливість 0,5 десятитисячних люкса та надчутливу матрицю. Такі камери здатні працювати уже майже в повній темряві і передавати досить чітке та кольорове зображення. Технологія BI. Камери з цією технологією мають дві матриці у себе. Одна з цих матриць працює з інфрачервоним світлом, інша працює в кольоровому спектрі. І камера поєднує з цих двох матриць зображення, і у вас є кольорове зображення майже у повній темряві. Ці камери гарно використовувати у сценаріях безпеки для парків, площ, залізниць та відкритих місцевостей. Наступна технологія – це технологія Rainbow Eye. Камери з цією технологією мають велику діафрагму, надчутливий модуль камери та додаткове видиме освітлення. Тому ці камери можуть давати кольорове зображення, чітке кольорове зображення у повній темряві. І технологія Target Eye. Камери з цією технологією оснащені аналітикою по цільовому типу, тобто у вас камера буде сповіщувати про тривогу тільки при наявності або автомобіля, або людини, і відфільтровувати хибні спрацювання на тварин, на листя дерев, рослини або на рух тіні від різкого стрибку освітлення. У Safety Eye також є свій пакет програмного забезпечення, це десктоп-сканер IP-пристроїв SE Scanner та десктоп-застосунок для налаштування та моніторингу систем відеонагляду, контролю доступу та домофонії, який називається SE Guard Vision. Також у Safety Eye є мобільний застосунок Guard Vision, за допомогою якого можна додавати обладнання до хмари виробника та моніторити віддалено їх стан, переглядати онлайн-відео або архів та робити мінімальне налаштування обладнання. Дане програмне забезпечення ви можете завантажити або на нашому сайті, або на сайті виробника safety.com.ua.
Посилання буде в описі під цим відео. І тепер у нас розпаковка. Давайте подивимось на пристрої від компанії Safety Eye. Safety Eye йде в ось таких упаковках, вони не принтовані, тому що компанія за екологію, тому вони мінімізують використання шкідливих речовин. Та давайте зараз подивимось, що у них всередині. Першою у нас буде камерка модельки SEIPC 4BV12 i4M. Це камерка 4 мегапікселя, Bullet, форм-фактор вуличний, фокусна відстань 2,8 мм. Виглядає вона наступним чином. Це ось такий маленький булет, у виконанні IP65, є слот для підключення microSD карточки, живиться вона по PoE або через DC 12 вольт та інфрачервона підсвітка на 40 метрів. Наступна камера — це моделька SE IPC 4DV2 i3A, це теж 4 мегапікселя, купол 2,8 мм. Виглядає вона наступним чином. Це купольна камера 4 мегапікселі, 2,8 мм фокусна відстань з вологозахистом IP67 та інфрачервоною підсвіткою до 30 метрів. А також вона підтримує встановлення SD-карточки до 512 ГБ. А тепер подивимось на реєстратор, який в нас буде зберігати відеозапис та працювати з нашими камерами. Це моделька SE-NVR 08V1Q. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось такий красунчик у білому корпусі. В комплекті до нього йде адаптер живлення, мишка та провід для з'єднання до мережі. Реєстратор на 8 каналів, має можливість підключення одного жорсткого диску до 6 ТБ, має HDMI та VGA інтерфейси для підключення монітору, 2 USB та мережевий порт. Також є моделі відеореєстраторів з більшою можливістю підключення камер на 16 каналів та на 32, а також можливістю підключення більше жорстких дисків. Більш детально ви про це можете дізнатись за посиланням під цим відео. А зараз давайте ще подивимось на відеокамеру для зчитування автомобільних номерів від Safety Eye. Ось така ось камера модельки SE IPC BP47. Це ANPR камера варіофокальна 2,8 12 мм, 4 мегапікселя, інфрачервона підсвітка до 50 метрів та є можливість встановлення SD-карточки обсягом до 1 ТБ. Також ця камера йде у комплекті з кронштейном, на який її можна монтувати. І у цієї камери є клемні колодки, до яких можна підключати керування засобами обмеження транспортних засобів, такі як шлагбаум, ворота або інші Подібні засоби контролю. І також є два тривожних входу, по сигналу на які можна запускати режим зчитування номерів. Ну що ж, переходимо до висновків. Новий український бренд Safety Eye вже є в наявності та доступний до замовлення. Щоб дізнатись більш детально по моделям та їх доступності, переходьте за посиланням в описі до цього відео. А на сьогодні це все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Па-па!